Вітаю вас з початком нового навчального року. Дніпропетровщина – це один з найпотужніших промислових, освітніх та наукових центрів Східної Європи, космічна столиця України. Наш регіон славиться багатою історією і, безумовно, видатними постатями, нашими земляками, які прославили область на весь світ. Вивченню історії рідного регіону присвячений перший урок цього нового навчального року «Дніпропетровщина – моя рідна земля». Про це також розповідають і унікальний для України документальний фільм «Жива пам'ять регіону», в якому показані 100 років життя області, і щоденник «Дніпропетровщина – моя рідна земля», який ви отримали до Дня знань. Шановні юні жителі Дніпропетровщини, ви – надія нашої області та держави. Вам будувати майбутнє. Мрійте, розвивайтеся, світ для вас відкритий. Головне – це вірити в себе і в свої сили. Для того, щоб ви впевнено крокували вперед, обласна влада створює нові можливості для вашого розвитку та навчання. Цього року на Дніпропетровщині вперше за останні 10 років відкрито три сучасні школи. Зокрема, два нові заклади в Піщанці Новомосковського району та Михайлівці Синельниковського району, де я зараз і знаходжусь. Завдяки таким школам діти з сіл мають можливість здобувати освіту в комфортних умовах. Третю сучасну школу відкрита в Дніпропетровському Артеці, обласному дитячому центрі соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я» на Московському районі, що ми відкрили у липні. Відтепер в цьому центрі діти можуть оздоровлюватись, проходити діагностику, а якщо необхідне лікування, без відриву від навчального процесу. А для тих, хто тільки готується йти до школи, ми створили за 2 роки 62 нові дошкільні заклади і ще 31 буде створено до кінця цього року. Це майже 10 тисяч місць для малюків. Ми поставили завдання забезпечити всіх дошкільнят регіону місцями в дитячих садочках. Адже там діти отримують необхідну підготовку та підвищують якість їх навчання в школі. У школах в рамках регіонального проєкту «Новій Дніпропетровщині новий стандарт освіти» постійно оновлюється цифрова техніка та комп'ютерні класи. За 2,5 роки навчальні заклади області отримали більше 2,5 тисяч нових комп'ютерів. Усі школи підключені до мережі інтернет. В навчальний процес впроваджуються сучасні методики та новітні інформаційні технології. В області створюється система рівних можливостей для навчання. Незалежно, в якому місті чи селі ви проживаєте, завдяки створеній обласній електронній школи ви зможете спілкуватися з провідними педагогами області та отримувати необхідну інформацію для навчання.
Для того, щоб молодь нашого регіону якісно готувалася до олімпіад, працювала над своїми науковими розробками, створена Мала академія наук. Наша область завжди славила своїми вченими, і ми створюємо можливості, щоб з'явилися нові зірки. Кожного року кращим молодим вченим ми вручаємо гранти обласної влади розміром від 30 до 50 тисяч гривень. Для молодих вчених це потужний стимул для розвитку регіону. Відмінники навчання серед школярів, учнів та студентів отримують губернаторські стипендії. І ви їх можете отримати. На Дніпропетровщині створюється система «Школа виш перше робоче місце», метою якої є адаптація освіти до реальних потреб ринку праці. Це робиться для того, щоб ви успішно зробили наступний крок у навчанні після школи, а потім, як закінчите вищий навчальний заклад, були затребуваними спеціалістами і знайшли добру роботу. Дорогі юні земляки, обласна влада забезпечує належні умови для вашого розвитку, щоб ваші добрі вчинки, наукові розробки та спортивні досягнення стали гордістю рідного регіону та всієї країни. Любіть свою школу, цінуйте працю вчителів, поважайте один одного та старанно навчайтеся. Дніпропетровщина – це наша земля, це регіон-лідер. Своїми перемогами та здобутками ви примножуєте славу Дніпропетровщини та усієї України. Я губернатор, я вірю в вас. Зі святом!